Ноль. І всім привіт! З вами Стас, сьогодні зі мною Олексій.
Всім привіт, ми з вами Цивілізацію. Ой.
Та ми тут трошки вже постріли, то там сам слово зачарування плаває. Я пішов ще землю.
Бо ну ми трохи почитали це нічого, тому що нам дуже треба було. Ми просто мали говняні лопати.
Та, як псика у яйко.
Псикали яйко, яйко. Це старий вже мем.
Ну та, трохи.
Ну трохи.
Я його далі співаю. Псика у яйко, яйко. Барта дуже яйко.
Пиу.
Із-под п'йонца. То есть голубця. Псика в котуні.
О! Це, коротше, ферма тростника буде готова.
Через 3, 2, 0. 3, 2,
Нічого не робить.
Ура!
Ура!
У нас є ферма тростника неробоча. А пісок?
Та тільки вона буде робити. Пісок?
Та! Де пісок?
Ну, пісок, це можна ще на землю ставити.
Ну ліпше на піску, то ж так скоріше.
Ну добре. Значить, оце, що я поставив, знищувати?
Що?
Ото на землі що.
Та, я зараз трошки піску добуду.
Ага. Така яйко, яйко. Ну, у нас вже цивілізація топова.
Ну та. Ой. Може, на іншому відео ми зайдемо на Дехланд.
Ну, я так то вже не хочу грати, ну я заходив, там дуже читерські лопати, ну, то ми зайдемо колись, ну не зараз, ну ніхто не знає, навіть Станіслав не знає, правда?
Угу, можна мене називати Стас на відео? Коли ми не знімаємо, ти мене називаєш по настоящому імені.
Так.
А коли. Ой, коли ми не записуємо, то ти мене називаєш Стас. А коли ми записуємо, ти мене називаєш Станіслав. Це розумно?
Так.
Тебе навіть мама кличе Стас.
Де?
Я чув, як тебе мама кликала Стас.
<laughs> Ну. Мені треба трошки.
Дальше ти не Станіслав, а Стас.
Ні, я Олександр. Та добре, жартую.
Стас став Олександром.
Да я Олександр настоящий.
Когда я Александр, я настоящий Андрей.
Александр, это какой скафандр.
Стоп, когда я Александр, я настоящий Андрей.
О, коровка. У нас є їсти. Зараз буде пожарене. Пожарена їжа. А ну йди сюди. Де м'ясо твоє? Еть, і далі вбиваємо. О, овечка, здорово. Немає.
Ти робиш м'ясорубку. О,
І реально тим мечом, який горить, можна навіть переплавити вже овечку.
да. Оцей, ну, я старався робити кіт.
Четверта хвилина, а тут вже отаке твориться.
Ой, йо.
Ну ти не знаєш, що там творилося, на відео побачиш.
Я бачу через демку. Логіка!
А що там було?
Овечки, як ти їх вбиваєш, і коровки, як ти їх пикаєш.
А реально, ти бачиш, що там реально робили овечки?
Та,
Точно?
та.
А як. А, ти ж з телефона. Розумно, чо, коли я не беру комп в село, ну, мама говорить, що це місто. Всі говорять, що це місто.
А насправді це не місто.
Це місто, то ж є у моєї баби місто. Недалеко.
<gasps> Твоя баба, значить, має своє місто.
З вами мама Тереза, Діва Марія, гости, сина колесу йшли. Що ти делаєш?
Нічого.
А тростник щось не росте.
Чекай. А, я знаю, треба просто з'єднати тут водичку. І далі просто треба зробити міст. Бляха.
Я поняв! Ти робиш це, щоб він ріс.
А що ти так думаєш?
Та подивись, отак тростник не буде рости. Йому треба просто отут зламати.
Ну.
Далі поставити. І все.
Перескакався, походу.
Перескакався.
Покакався.
Как казак.
Я не шмакодявка. Ту-ту-ту-ту-ту. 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 Ту-ту-ту-ту.
Ага, я пішов за топориком.
А для чого?
Треба зробити дерево.
Не надо, дядя! Ау! О! Дякую за скорість.
<laughs> Я спеціально це зробив.
Що можна було давати скорість, от бам!
Дай мені скорість, дай. О, а це логіка, ми можемо так собі давати скорість.
Ага, якщо у нас не буде броні і нічого не буде, то ми просто будемо такі, дай мені скорість, і ми просто будемо битися. І що нам далося скорість, то що вона буде скоро пропадати. І потім ми такі, тун, все.
Ага. Я пішов вуголь добувати.
Мені треба. Мені треба топор. Де топорик? Що тебе є в руці?
А давай А давай скрафтимо мільйон кірок і будемо так добувати уголь, там камінь, ще то що.
А кого ми вкли? Чи може хтось в коментарях? Ну я вже на іншому відео лишив свій телеграм, лишив. Значить, я знову в описі лишаю свій телеграм.
Угу.
Пишіть, ви можете попасти ще одне відео, де ви можете попасти на відео, де є цивілізація. Ой. А! Я пішов за їдою.
Baby shark ту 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 baby shark ту ту ту.
Baby shark ту. Все, про відео ми забули. І будемо співати Baby Shark ту ту. А нам квітки потрібні?
Ну, не знаю, бери як хочеш. <gasps> Для красителя!
Будемо малювати кроватки. Тут ж у нас буде червоний колір кроваток.
Ага.
Це такий наш колір в Союзі.
Цей, а правда, Моджанг трохи став наглий, бо тому що тоді, як ми крафтили, зразу була червона кровать. А коли ми зараз крафтимо, там біло, і треба ще шукати краситель.
Та. І колись взагалі було тільки одна двері.
Да.
І колись взагалі тільки було одне дерево.
Я про це не знав.
І хардкор добавили, і його.
Що?
Нічого.
Що таке?
Нічого.
Добре.
Мені зараз.
Строїмо перший домик.
Ти поки що будуй, я теж побудую.
Ага. Добудь дерева трохи. Ні, Стас, не роби цього. Добудь дерева і не перероблюй на доски. Мені просто треба. Добудь. На.
І, коротше, дай топор. Не бійся, дай топор!
Стас став чокнутий.
Сам ти чокнутий.
О, тростник перший вирос. Я його добув. І меседи. Так.
О, у мене є саженці. Отут ще поставлю саженці, тут ще буде цей рости дерево. Дай дерево. Добути. Все дерево. Та все дерево. О, дякую. А ти не міг просто нажати Shift і ще Q? Реально.
Це вже то я нажимаю Shift Q і мені одне. А якщо Ctrl Q, то все.
А.
Неправильно ти. Давай, спідран, спідран, спідран. О! А, я думав, що дерево виросло, а ти хату будуєш. А що це за хата?
Дай топор. Топор. Так. А можеш говорити?
Ні, я не вмію говорити.
Та поводься нормально, вже.
Угу. А стоп, що в мене? Я думаю, що в мене ОБС відкрита, а ми записуємо.
М. Так.
Що? Відео таке, все добре.
Так.
Пустити мене.
Угу.
Дякую.
Ти там іди стройся, а я тут буду це все. О, тут з цієї сторони все росте.
А ти пам'ятаєш, як Вадим весь тросник зніс?
Так.
Він просто не вміє збирати. Він нам був весь спаун поламав. Ну не весь.
Ага. І ми його видали.
Ну я його заарештували.
Угу.
І тепер він не в команді.
А ти бачиш, що тут робиться?
Так,
Дерево виросло.
так, так. От.
Дерево виросло.
Виросло? О, дерево виросло, реально. Добре, я тобі зараз Я тобі зараз скрафчу цей топор і будеш іти добувати мені дерево для дома.
Я такий стою, дивлюся, а там дерево.
Добре?
Ага.
На.
Це топор?
Та, це топор.
Правда?
Та. А хто ж?
Це час, коли я записую відео.
Є.
Ай!
Якщо, то як до тебе хтось зайшов, не було чути.
Я вже тут не зайшов. Ніхто не зайшов, мені просто двері відкрили.
Так. Так. А як тобі вже дім?
Нормальний.
Що ти наробив? Стас.
Професіоналізм.
Так.
Нове дерево.
От, добувай.
Коротше, пробую зараз кинути тобі дерево на дах. Тож ти зараз спиш на даху. Монстр! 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 Монстр!
О, тросник виріс.
О.
На, зараз я з нам вже зробив перший цукор. Торті!
О! Поклади в сундук. Опа.
О, яблуко. На дерево.
Ні, я ще не хочу. Я зараз.
Добре. То це за тебе строє.
Алло.
Алло.
Ти бачиш, як я гарно настрою вже?
Та, я тільки що чув тебе, що в когось телефончик упав.
Ні.
Ай. Та відпусти ти! Відпусти на вулицю! Я все потерял.
Сас, а можеш поводитись, ну, реально просто, бо тому що це бісить. Іди збирай тросник. Алло.
Алло.
Іди збирай тросник.
Давай. Я горю, я горіла.
Ти не горіла!
Ну я горю, я горіла, я горіла.
Ти не горіла!
А хто я?
Стоп, горіла! Значить, ти дівчина.
А, ні, я не горіла. Я піяк. Я не горіла, я піяк.
Тримай! Цукар! Цукар!
Та ні, Стас, та положи в сундук, ну скільки тобі раз повторяти?
Правда, красивий цукар. О, світло.
Не світло. Стоп, ти ж добув ту шерсть з овечки?
Там.
О. А я видела. Ла-ла-ла. І взагалі ти не оціняєш мій дім. Коротше, напиши, і Стас вийде і покажи їм наш дім. І хай оцінять в коментарях як. Во як вам? Оцініть в коментарях, я старався, якщо.
Во цей дім.
А гарний Стас?
Там.
Нащо ти мене б'єш? Ну ти, бляха, задовбав. Реально.
Там ти мене все, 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 да.
Іди жри яблучко золоте.
В мене тільки є просрочене.
Ти зжрав. Перший дім готовий. Ну, я думаю, що на цьому треба закінчувати. У другій частині ми построїмо ще один дім, правда, Стас?
Там.
І всім па-па!
Куди ти дивишся?
Всім па-па!
Бляха, у мене майн злетів. Коротше, всім па-па.